Доброго дня! Коротенький огляд на ключик Knipex Cobra, досвід використання та те, що я про нього думаю. Це ключик довжиною двісті п'ятдесят міліметрів, максимальний розмір губок до двох дюймів, вироблений в Германії. Насправді виглядає після років п'яти експлуатації трохи гірше, ніж на картинці, але функції свої досі виконує справно. Чому не рожеві чи червоні прекрасні ручки? Ручки були вбиті приблизно за рік використання, облізли і тому були утягнуті термоусадочкою клеєвою, і яка працює вже роки три. Десь через два роки експлуатації загубилася красива хромована кнопка, ну, але це не сильно впливає на їх працездатність. Ключик зараз такий коштує на нашому ринку десь до тисячі гривень. Інструмент непоганий, можна рекомендувати до покупки, але треба розуміти, що, наприклад, за половину менші гроші ви можете придбати ключик, наприклад, від Neo, який буде гірше, ну, не дуже набагато. Він теж буде крутити. Але якщо вам подобається Knipex, ну, він теж у вас працюватиме, працюватиме досить непогано. Ну, чи рекомендую до придбання? Ну, так, можна купувати. От, п'ять років десь виходило. Все.